Вчора ми обговорили спостереження того, що відбувається в Росії. Подивіться обов'язково, схоже на підготовку. До чого? Сьогодні про це. Дисклеймер – це спостереження і думки, а не факт. Проте, якщо не хочете псувати собі настрій, краще пропустіть це відео. На ваш розсуд. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про важливе, стисло та без води. Отже, я спробую дати відповідь на головне питання – як закінчиться війна? Це думки і не факт, але існує така концепція, як деескалація через ескалацію. І якщо Путін шукає вихід із війни, це може бути він. І все підозріло вказує на підготовку до подібного сценарію. Ідея в тому, щоб створити умови на грані ядерної війни, щоб всі сіли за стіл домовлятися, приймаючи твої умови. Для реалізації цього ескалація має бути максимальна, тобто Європа має відчути війну. І ви вже розумієте, до чого я веду. Для цього навіть не обов'язково закінчувати війну в Україні. Достатньо напасти на Європу і довести ситуацію до можливості ядерного удару. Сценаріїв багато. Всі знають, наприклад, про Сувалківський коридор, навчання в Білорусі та таке інше. Але думка така. По-перше, я не вважаю, що для максимальної ескалації є різниця, на кого нападати. Достатньо, щоб якась європейська столиця побачила сотні шахедів і ракет за день і посіяти паніку. По-друге, не обов'язково нападати під час навчань. Коли всі чекають, можна просто стягнути війська, витримати паузу та зробити якусь провокацію потім. Тож не будемо зупинятися на цьому, важливіше принципове бачення. Подумайте. Всі кажуть, що напад на Європу – самогубство. Для кого? Для Путіна? А чого це раптом? М'ясо буде дохнути, а ось йому особисто що загрожує? Ви ж розумієте, що Кремль ніхто не буде бомбити. Будуть винищувати російські війська, і як тільки спробують піти на територію Росії, включається російська ядерна доктрина. Вони готові бити ядеркою, і з'являється якийсь рижий миротворець, який стримує ядерну війну. Знайдіть мені мінуси цієї стратегії. А плюсів багато. Наприклад, всі лякаючі мобіки після закінчення війни поїдуть додому і буде треш. Не буде, якщо там вже буде цифровий гулаг. А по-друге, більшість із них так і осядуть по лінії зіткнення в окопах з вічними ротаціями. Це контрольований процес. Але разом з цим Путін зможе виторгувати собі майже все, що завгодно. Зняття ключових санкцій для відновлення економіки в тому числі. До речі, щодо рижого дружочка. Make America Great Again. Хтось пам'ятає взагалі, як Америка стала великою? Нагадую, Америка продавала всім зброю, поки весь світ воював. Нічого не нагадує? Ключове слово «знову». Просто думка. Гарна новина в тому, що на кожну дію є протидія. Не всі плани втілюються в життя, забагато учасників і інтересів. Тож ми просто маємо розглядати всі сценарії та бути до них готовими. Поширте це відео, в ньому є англійські субтитри. Все буде добре. До завтра.